Фокус. Рудашко спробує пробити. Через власну половину. Пілянський. П'ясецький на Пілянського. Василь Пілянський. Василь Пілянський пробиває обличчя. Береться виконувати цей штрафний. Гибало. Пробиває Сергій Гибало. Над поперечиною. Вахрушев. Науменко в один дотик. Вахрушев встигає. Гол забиває Тех Юнайтед. Рахунок відкрито в цьому матчі всередині першого тайму Сергій Вахрушев. один нуль. Тех Юнайтед повів. Випускає м'яча за бокову лінію. Номер п'ять із Фокуса. Андрусенко, а під лівою у нього м'яч, отже буде удар. Равляється, парирує Лендич і пішла зустрічна атака правим флангом Сутиський. Віде у центр, пробиває Максим Ференчук. Єгор Степаненко. Кучер через Сутиського, той до карної зони низом. Грає Миргородський, вистрибує. Центр. А ніхто із партнерів не встигав тут підтримувати атаку. Усі утрьох вони на власній частині поля перебували. Андрусенко. два нуль. два нуль на користь Тех Юнайтед. Владислав Андрусенко подвоює перевагу Тех Юнайтед. Центральне коло, П'ясецький. Він із м'ячем. Владислав розвертається обличчям. Владислав П'ясецький покотив у фланг. Сергій Вахрушев просто відіграє він. Олександра Гибала віддає Пілянський, повертає Вахрушев, Вахрушев, простріл. Пілянський, і він теж м'ячем. Владислав П'ясецький. На Василя Пілянського. П'ясецький вже просить пасу, а наліво віде, там непогано прочитав Владислав Рудешко. два в два у Фокуса. Це два один Владислав Рудешко відіграє один гол для колективу номінальних господарів. Фокус забиває вперше.
Започаткував Владислав Рудешко, відігравши на власній половині на перехопленні, розігнав і згодом спрямував.
П'ясецький
Повертає Науменко, спину ставить, розвертається, Рудешко переслідує, втримався на ногах, буде відкладений фол, а тут Степаненко віддає до вірного три один. дев'ятнадцята хвилина, друзі, знову Олександр Науменко. Якщо я вірно пригадую, то це вже третій матч поспіль, в якому відзначається неодмінно забитим гола, забитим голом, поки забитим голом, можливо, це ще буде забитим голами.
Третє, втретє вразили сітку воріт
Віталія Лендича і Tech United знову в атаці, б'є Степаненко. Лендич грає. Сергій Гибало продовжує тримати м'яча, відіграє одного, іншого, віддає передачу, а в ближній кут не забиває Рудешко.
Скок від
Сергій апелює до рефа на ближній бровці, що фол був, мовчить реф, а суперники Фокуса втікають в контратаку. Прострілює Ясецький, продовження правим краєм, м'яч у полі, м'яч у грі. Білянський, Вахрушев, є Науменко першим дотиком перед сьомий номер. Йде один в один, не проходить Андрусенко, одразу ж і ривок від номера тридцятого, удар. Реагує Віталій Лендич, Глоба підхоплює, Глоба, Андрусенко, ближній кут і Віталій. Що в трансляції потрапило в об'єктив камери. Фокус атакує, Гибало на лінії карної площі. Удар, ще удар з правої уже не в нашому чаті є підтримка у колективу Tech United. Гибало накрутив ще одного суперника. Ще перед переглядом ВАР арбітр на дальній бровці вказав, що пенальті, і Сергій Гибало його виконає. Сам заробив, сам виконує, сам забиває Сергій Гибало. Ось таким от чином одинадцятий номер ФК «Фокус» у всім поєдинку знаходить свій момент. У ході атак не вдалося ні забити, ні віддати гольовий пас. Відзначимо, що Гибало перехоплює Сергій. Сергій Гибало котить на Олександра. Той віддає зустрічну передачу, пробиває з-під суперника одинадцять в центральній зоні. Не дочекалися партнери удару. А ось і зустрічна атака від суперника. З правої Сергій Гибало. Сергій Гибало. І навіть після того, як уже розпорядився м'ячем, це про минулу атаку Фокуса. Будь подосвідченішим він інших колективів з іншого дивізіону, можна тут навіть і не називати імена команд. Ух! Єгор Степаненко.
Науменко. Науменко правим флангом. Науменко. Науменко доставив, а Пілянський. І точки, і всього сумарно, але гра продовжується. І Фокус втікає в контратаку. Рудешко обікрав вас. Розбіг з правої ноги до карної зони, влучає м'яч у П'ясецького. Науменко. Не проходить його передача, підхоплює Вахрушев. Сергій Вахрушев, Сергій Вахрушев, втікає Сергій Вахрушев. А то варіанти є, і прострільний пас. Ринувся під удар.
Сергій Гибало, під ним є партнер. Перенчук себе активно пропонує.
А передача в центр на Олександра Гибала. Фокус в останніх п'яти матчах, до слова, програв лише одного разу. П'ясецький, П'ясецький соло, передача. В останніх п'яти матчах лише одного разу поступився, і було це двадцять другого жовтня у матчі з Лідерс.
Рятує Перенчук.
Тут ледь не в два в нуль. Не забиває Сергій Вахрушев. Кучер, Кучер, яким там чином йому вдалося забрати у руки. Фокус відповідає, настигає Сергій Вахрушев. Гра просто неймовірна.